Батюшка з конфесії починає казати, що Росія велика матушка, она, м, бандери вообще ничего не знают, они едят своих детей. Я Анастасія Костенко, кіберельф, займаюся розвінченням фейків в Україні і в Литві.
Фейки та маніпуляції виводять людей на емоції та збирають лайки, але водночас можуть підступно красти спокій, дорогоцінний час та навіть близьких. Це зброя шахраїв і пропагандистів, яка допомагає їм впливати на ваші рішення і переконання.
До війни я займалася вчителюванням і працювала в галереї, займалася розвінченням фейків. І було створено таку групу, спільноту, як кіберельфи. Дуже багато перевіряли інформації, збирали, розвінчували цю інформацію. Одна частина людей – це шукачі. Вони вишукували інформацію і знаходили її, все, що викликало якісь сумніви. Друга частина людей – це якраз ті, хто перевіряв фейки. А треті – це вже програмісти, і вони вже банили, знаходили сервери. двадцять четвертого числа двадцять другого року о четвертій ранку виходжу на кухню випити водички, а тут тільки ракета пролітає. Недалеко від Ірпеня ми виїхали вранці, а вже в обід бомбили мости. Було дуже багато фейкової інформації. По-перше, в країнах Європи є доступ до, до російських телеканалів. Дуже сильна пропаганда. Інформація подається настільки вивернуто, що доносити до європейців звичайну інформацію дуже важко. Починається український мітинг. Ми виходимо з прапорами, йдемо великою колоною. Тут чомусь одразу з іншого боку вискакує оце чмоня і з московським хрестом, і пропагандують, що віра вне політики, намагаються спровокувати, на драку вивести, нахаміть, нагрубіть. І щоб почалася провокація, ой, а українці напали на російську церкву. Ми спеціально ходили в російську церкву послухати, що ж происходит во время проповіді. І е, коли ти приходиш до церкви, слухаєш е, проповідь, ну, якби батюшки, і в тебе очі такі кожного разу. Ми холопи необразовані, у нас немає вищої освіти, ми там взагалі тільки що з, чуть ли не з баула вилізли. Деяких людей настільки принижували, що ви вмієте користуватися стиральною машиною. Нічого, скоро Росія прийде, у вас теж все буде хорошо. З московського патріархату часто йде інформація про те, що ми бандери, що ми самі в себе стріляємо, що їмо дітей, що ми якісь канібали, що ми самі дуже раді чекати з хлібом і сіллю русських визволителів. І коли це внедряється в мозок людей, які приходять туди, Один раз, другий раз, третій раз, а коли сто разів. У Литві зараз дуже велика кількість пропаганди російського патріархату, московського особливо. Там в основному всі церкви московські. Української церкви взагалі немає. Наші батюшки ходять із протягнутою рукою, шукають собі приміщення, просять у католиків приміщення для служби. Оброблену інформацію ми передавали і передаємо організаціям церковних службовців, і вони з нею працюють, опрацьовують і інформацію подають антифейкову. В церквах є школи, також в Литві дуже багато російських шкіл. Ми займалися тим, щоб банити росі... російськомовні школи, щоб не було пропаганди дітям. Викладається історія, а вся історія, вона ж переписана. І переписується вона спеціально під російську пропаганду. Про те, що Москва була заснована раніше за Київ, що Київська Русь була московською. Долучитися до кіберельфів а, можна зайти на сторіночку, там всі умови прописані. Також є ці групи в, теле, в Телеграмі, коли ми всі сидимо і банимо е, якусь інформацію, да, стоп фейк.